Так, доброго дня. Сьогодні у нас 3 липня 2024 року. З вами, як завжди, канал Сад Волині. Сьогодні проводимо збір вишень шпаків. От глянь, покажу, як шпаки вбивають вишню. Це вишні там не я садив колись їх там хто, я не знаю, хто їх садив, великі, бачите, гляньте, яка висота, шпаки там сидять, все об'їдають. Як достати, наприклад, на такій висоті? Я для того змайстрував ось таку приспособу. Це штанга від валіка, можете взяти любу довгу тичку, звичайна каналізаційна труба, нагрів тут, звузив якби за цей. І саме основне от зуби. Вирізав отакі зуби, їх отак загнув. Дивіться, яке відстань між зубами, бо то якби я сам робив, то експериментально. От. І головне, щоб зуби були тупі, не гостренькі, щоб ягоди не наколювались. І така відстань десь була, щоб не було вузенько між, бо погано, погано встає. Отак десь від пів сантиметра до сантиметра хватає відстані, отакий. То так якби на швидку руку зроблено, я зараз покажу, як воно працює. Зуби отак, от може видно, відігнути, от з такого ракурсу зніми, з такого ракурсу. Підходимо до вишні і поїхали. Раз, два. О. Штука не тяжка. О. Не треба вам ні драбинки. Деякі, бачите, покажу вам, бачите, деякі, якщо ще гострий зуб, то деколи буває наколює. От бачите, вишеньки. Зручно, от маєте відро, зразу раз, відеречко висипали. В такий десь ковш влазить в районі літра. Раз, два, три. Раз. Бачите, буває, о, впала вишенька. Буває, вишеньки наколює. Отак. А трохи тяжко, що піднята рука доверху завжди. Треба якби ще приловчитись до такої штуки. Але дивіться, як рве. Раз, раз. Знімає. Раз, раз. Ну, літру, я там не буду довго. Літру, повний ковшик собі літру нарвали, висипали. В таких трудно, тяжко доступних місцях. Не треба ні драбинки, нічого. Бо шпаки, як бачите, доїдають. О, кому сподобалась приспособа, робіть. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося, вподобайку ставимо. Всім гарного дня.